У спортивному таборі «Лідер» розпочала роботу друга зміна. Діє табір на базі Д Ю С Ш номер три. п'ятнадцятирічний Іларіон Крупеня займається тут кульовою стрільбою та вже другий рік поспіль відвідує табір. Каже, таким чином проводить літо з користю.
Дуже подобається табір, хочу провести час в доброму колективі, дізнатись себе в інших видах спорту, взагалі на, на що я спроможний, і також підтримати своє здоров'я та розвинутись десь в іншому плані, ніж кульовою стрільбою.
Триває зміна три тижні, одночасно табір відвідують сорок дітей. Це вихованці Д Ю С Ш.
Також із числа вихованців у нас є і переселенці в таборі задіяні, це близько шести дітей. І перша зміна у нас сорок дітей була, і зараз у нас також сорок дітей, тому загалом заплановано оздоровлення вісімдесяти дітей.
Впродовж трьох тижнів діти беруть участь в цікавих активностях та екскурсіях. Водночас продовжують заняття у своїх секціях та випробовують себе в інших видах спорту.
День у нас починається зі сніданку, після того у нас іде тренування, розминка, тренування, ну, як завжди, діти вже звикли. Після того якісь заходи, спортивні активності, культурні активності і вже обідом ми завершуємо. Також плануються додаткові активності для дітей з запрошеними гостями, це і басейни, і молодіжний центр, і інші види спорту, такі як веслування спробуємо, і дракони спробуємо, і теніс, і стрільбу з лука. Тобто у дітей буде насичений тиждень, не тільки три тижні з активностями спортивними.
На відкриття другої зміни у табір завітали працівники міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання. Для вихованців табору влаштували спортивну естафету.
Ми починали з загальної руханки, щоб дітки прийшли в тонус, щоб їм було трішки веселіше для підняття настрою. А далі, так як в них є достатня кількість діток, ми їх розділили на команди, і вони приймають безпосередню участь в різноманітних активностях. Є такі естафети, як ягоди, та, що є вже для багатьох дітей улюблена, флеш-слалом, стрибки в довжину, перетягування каната. Для них це є цікаво, і вони щось пробують себе у всіх локаціях.
Завершить роботу спортивно-оздоровчий табір чотирнадцятого липня. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.